Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав в гості? Це ж птахи, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. А щоб дізнатися, які це птахи, вам потрібно відгадати загадки. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Вірно, сіренька пташка то горобець. Горобчик має твердий дзьоб. Ця маленька пташка з округлою голівкою, короткою шиєю і короткими круглими крильцями. Послухайте, як співає горобчик. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка називається синичка. Вірно, це синичка. Подивіться, синичка – це маленька пташечка, черевце у неї жовтого кольору. Це жвава та рухлива пташка. Вона має дзвінкий та тоненький голосок. Вам сподобалася пісня синички? Слухайте наступну загадку. Тук-тук-тук, чути стук, то цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Що ж це за пташка, лікар лісовий? Так, вірно, це дятел. Дятел – це невеличка пташка. Пір'я на спинці і крилах у нього чорного кольору, а грудка біла. На голові ніби червона шапочка одягнена. У дятла міцний дзьоб, ним він дістає комашок та личинок з-під кори дерев.
Відгадайте загадку, і ми дізнаємося, яка ще пташка зимує поруч з нами. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст і чорна спина. Чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Хто це? Вірно, це ворона. Ця пташка великого розміру, з міцним великим дзьобом. У неї все тіло чорного кольору, а ще вона голосно каркає. Діти, ви молодці! Відгадали всі загадки про зимуючих птахів. Дякую за увагу. До побачення та до нових зустрічей!